Я вас вітаю на каналі. Це друга частина акційних товарів у магазині Сільпо. Перша вже є на каналі, можете подивитись. І я запрошую на другу частину, тому що дуже багато, багато акцій в магазині Сільпо на продукти. Магазин великий, тому ходіть, подивимось далі акційні продукти в магазині Сільпо. Овочі і фрукти я показував в першій частині, можете подивитись. Я вам дуже вдячний за ваші коментарі і дякую вам за вподобайки. Обов'язково перегляньте першу частину, тому що дуже багато хороших товарів, продуктів зі знижкою до 50%. Так, ми з вами тут зупинились на вафлях. Макарони я вам показав. Так, це я також вам показував. Давайте далі. М'ясо крилю. Дуже класна штука. Я, як бачу цю баночку, згадую одразу тата, він робив дуже смачний салат з цим м'ясом криля. 185 грамів, 99 гривень. Тунець від Премія 160 грамів в олії 90 гривень. І також тунець в оливковій олії 160 грамів 99 гривень. Оливки без кісточки зелені 74, 300 грамів. І оливки без кісточки чорні 400 грамів 93 гривні. Оливкова олія 679 гривень, 750 мл. До речі, писали, що оливкова олія подорожчала дуже сильно за кордоном також. Від торгової марки La Pasta макарони по 40 гривень 400 грамів. Doritos чіпси по 40 гривень, пакування 90 грамів. Фісташки 450 грамів, дуже смачні. Ну і ціна дуже велика. Нам по-простому, нам сухарики з холодцем та хроном 12 гривень, 70 грамів. А я отакі жувачки пам'ятаю, як привозили батьки своїм дітям із Польщі. І всі ходили, тішились в школі, в класі з такими от жувачками. Ціна по 16 гривень. Зараз діти цього не зрозуміють. Цукор від Ситий двір 30 гривень за кілограм. Зі знижкою спагеті Італія 400 грамів 44 гривні. Також відома на увесь світ Барілла 500 грамів 55 гривень спагетті. Хто робить лазанью, можна придбати ось такі листи 500 грамів 124 гривні. Дуже активно розбирають борошно, дивіться, кілограм по 24 гривні. Київ Млин. Майже все розібрали. Я знайшов на ось цю кутю ціну, тому що в першому відео не міг побачити, 54 гривні.
26 гривень суміш пластівців 500 грамів. Геркулес пластівці також 500 грамів 33 гривні. Геркулес від Доктор Беннер, пластівці цільнозернові, вівсяні 500 грамів 33 гривні. Дуже хороші, якісні. Давайте подивимось, що в акції. А в акції олія Стожар 850 мл 65 гривень. І найдешевша в магазині Сільпо — це олія 850 грамів від Повна чаша, це власна марка, 55 гривень. А ось цей майонез я візьму, він вийде мені за 20 гривень. Королівський смак, навіть декілька пачечок візьму, хай буде. А якщо я ще щось придбаю, я думаю, що я щось сьогодні куплю після зйомки відео, також поділюся з вами покупками своїми. Королівський смак, майонез 67%, 300 грамів, 36 гривень. Провансаль від Щедро, тут 550 грамів, 61 гривня. Королівський смак дитячий, 180 грамів, 24. Від торгової марки Премія дріжджі сухі, 100 грамів, 21 гривня. Зараз подивимось з вами, що в акції по приправах. Хочу вам показати. Так, тут желе по 20 гривень. Ось, запам'ятайте оцю марку, дуже якісні приправи. Хто вже постійно купує на постійній основі, залиште коментар, бо подумають, що я <laughs> рекламую приправку. Це ніяка не реклама. Мені дуже подобається оця фірма, і тому я з вами ділюсь своїм смаком. 52 гривні. В акції до курки, до плову і також до м'яса. Приправа до свинини 20 грамів 14 гривень. Премія також непогана марка Сільпо. До фаршу 14 гривень. В акції також до риби. Хороша приправа до гриля. До плову 14 гривень. І також в акції до макаронів та до рису по 13 гривень. Може, хтось із господинок шукає кмин, будь ласка, 14 гривень. Горошок зелений від Премія 460 грамів. Зараз можна придбати за 50 гривень майже. Паштет шпротний, Екватор 160 грамів, 48 гривень. Так, це у нас Ріга Голд, 50 гривень, 51 гривня. Ріжське золото. Кілька.
Томати мариновані 78 400, 720 грамів. В акції кава Лаваца Крема Густо 250 грамів 199 гривень, знижка 30%. Чібо 250 грамів 179. Також знижка на каву Форт, пакування 450 грамів 219 гривень. І можна придбати ось такий Форт 225 грамів за 114 гривень. Кава Амбасадор 450 грамів преміум 299. Нескафе Голд вагою 100 грамів 159. В акції також Нескафе Еспресо 120 грамів 259. Нескафе Класік 170 грамів 199. Кава Якобс Монарх 170 грамів 279. Якоб у склі Якобс, я завжди говорю, це як подарунковий варіант, якщо не знаєте, що подарувати, завжди доречно. 229. Карт Нуар, пакування тут 140 грамів, 329. І хочу сказати, зауважити, Арабіка Маккофі 200 грамів, ще така ціна 199 гривень. Зверніть увагу. Капсули Dolce Gusto від Nescafe по 239. Моя машинка Dolce Gusto вже стоїть, треба її сховати. Я купував ці капсули ще дуже давно, дуже давно, ще 20 років тому, коли купив цю саму машину. Точніше, навіть акція була в метро. Треба було купити дві упаковки, не дві пачечки, а дві упаковки капсул Dolce Gusto, і в подарунок йшла кавомашина. Ось, і тоді я купив дві упаковки, і кавомашина була безкоштовно. На жаль, зараз, на жаль. Дивіться, Несквік новий, 350 грамів, полуниця, 139 гривень. Смачний чай Піквік, зараз в акції. Кому подобається чорний пакетований Шерлок, 25 пакетів, 40 гривень. Зверніть увагу, Ділмах 20 пакетів, дуже хороший якісний чай. Зараз на нього хороша ціна 43 гривні. Ахмат також 25 пакетів. А, Ділмах 20. Тут 25 пакетів чорний, 55 гривень. І на поличці ще стоїть чорна карта. Голд 50 грамів, 76 гривень.
Пам'ятаєте Галіну Бланку? Я навіть відсилав обгортки. Ось, приніс, пам'ятаю, мамі дві упаковки, порозкривав усі, повідправляв і прислали фартух, прислали. Ще щось прислали, не пам'ятаю. Щось три штуки мені прислали за обгортки. Набір такий 30 гривень, тут 8 кубиків. Еспресо Starbucks, відома кава на увесь світ, 200 грамів, 259 гривень. Молочна шоколадка Мілка 50. Я би сказав, це якийсь колекційний шоколад, надзвичайно крута обгортка, надзвичайно крута, дуже мені подобається. Зараз по 99 гривень. Хто полюбляє цей Шогеттен, 52 гривні. Тут багато є різних смаків. Якщо я не помиляюсь, це... Може і помиляюсь, добре, я не буду говорити вголос, можливо, я помиляюсь. Хто виробник, я забув. Чи не Німеччина. І тут шоколадка ще 100 грамів за вагою. О, це якась новинка, не було таких. Це Ritter Sport, такий подвійний формат. Дивіться, два смаки в одному, 220 грамів. Ну, показую вам як новинку. І, звичайно, Ritter Sport зараз по 80 гривень, це акційна ціна. Від Millennium 55 гривень цукерки з арахісом та з мигдалем 100 грамів. Ось така коробочка Світоч ексклюзив 220 грамів. Тут асорті різні-різні, 219 гривень. Від Millennium 114 гривень 150 грамів. Вафлі шоколадні та ванільні 100 грамів 27 гривень. Не забудьте придбати Артек по 12 гривень, це дуже хороша ціна. Артек вафлі ось такі по 23 гривні. Давайте подивимося, які цукерки зараз на вагу в магазині Сільпо. Так, цукерки гольські по 26 гривень. Цукерки житомирські ласощі. Цитрон по 12,90. Буду заокруглювати по 13 гривень. Зі знижкою ось такі цукерки бамбу. Бамбу, кокосовий десерт 29 гривень. Цукерки гольські, американа по 26. Золота лілія по 16 гривень. А від Світоч львівський трюфель 40 гривень. Це враховуючи зі знижкою.
Лайон по 35 гривень. Житомирські ласощі, кокос розібрали по 18 гривень. Дуже хороша знижка. У нас розібрали, дивіться у своєму магазині Сільпо. По 20 гривень золотий ведмедик чи що? Золотий запас. Ведмедик у лісі. Так, це у нас також золота лілія зі смаком апельсину по 16 гривень. 34 гривні житомирські ласощі, пташине молоко. По 13 гривень житомирські ласощі ірис казковий. 15 гривень Белісімо, цукерки від Конті з вершками. По 14 гривень житомирські ласощі, корівка. Я дивлюсь просто на оці шухлядки. Це ж спеціально під замовлення, мабуть, Сільпо замовляло. Для пухнастиків Шеба пауч пакет 22 гривні. В акції клуб 4 лапи по 15. Зі знижкою паштет гурме 23 гривні. Корм для пухнастиків, повна чаша 400 грамів 36 гривень. В акції пауч пакети Леопольд по 8 гривень. Та 12 гривень мяу. Корм для маленьких кошенят 30 гривень 100 грамів. Корм із рибою паштет 28. Сухий корм для кошенят 300 грамів 60 гривень. Зі знижкою Фріскас 270 грамів 50. Корм для собак 150 грамів 45 гривень. Та трішки більший за вагою, тут 300 грамів 47. Для собак Леопольд 8 гривень. І ось такий корм можна придбати, тут кіло 200, 89. Мило від торгової марки Шик для рук. Молоко та мед 900 грамів 55 гривень. Це дуже хороша ціна, зверніть увагу. В акції також мило Гелекс. Пакування 500 грамів 35 гривень будь-яке. Губки кухонні, двосторонні 5 штук 27 гривень. Якась новинка, нове мило, тверде оливкове та молочне. 7 гривень 100 грамів. Тверде мило Факс 60 гривень. Не забудьте придбати дуру, дуже хороша ціна, 300 мл, морські мінерали 35 гривень. Знижка на зубну пасту Лакалут Актив 119. Зубна паста Dental Sensitive 100 грамів 60 гривень.
Гелі для душу, новий об'єм 350 мл, 85 гривень. А в той час, як Palmolive гель для душу 250 мл, 75. Звичайно, вигідніше взяти ось цей. Шампунь Шаума в магазині Сільпо по 99 гривень. Для прання капсули Wash and Free 4 в 1, універсальні 11 штук, 114 гривень. Також зверніть увагу, засіб гель для прання для кольорових речей, тут 2 кілограми 99 гривень. 15 гривень засіб від молі. Ну і, звісно ж, не забудьте за туалетний папір. Сніжна панда тут 16 рулонів, двошаровий, білий, 159 гривень, знижка 40%. А я вам хочу побажати економних покупок, нехай все у вас буде гаразд. Це була друга частина. Першу ви можете подивитись, натиснувши на ось цей квадратик, і перейдете подивитись першу частину. Нехай у вас все буде гаразд.